Привіт, друзі! Вітаю вас усіх на каналі. Зараз ми з вами у Львові на вулиці Коперніка. І ось тут у нас відбувається такий різдвяний ярмарок. Крафт і коляда. Ви знаєте, буквально ще декілька хвилин тому тут було настільки гучно. Співали, колядували. Я тоді, на жаль, не знімав, тільки шорцики, тому що не було питань з авторським контентом, але зараз трошки стало тихше, видно, співаки втомились, трошки вирішили перепочити. І зараз в мене є можливість тут нормально зазняти все, що тут відбувається. Бачите, тут є таких багато яток, де продаються різні смаколики, сувеніри. І інша така різдвяна продукція. Львів готується до Різдва. Надзвичайно багато було людей. Ну, ми тут вже десь, щоб хвилин 40. Зараз трошки розійшлись люди, напевно, пішли в інші локації Львова, подивитися, що там відбувається. А тут також ще сьогодні на першому поверсі є якась виставка. Можливо, ми також туди зайдемо і подивимося. Так що Львів готується до Різдва. Бачите, такі чорні намети. Боже, чого тут тільки і мід, і медові наливки, різні крафтові вироби, салати якісь бачу. І тут представлені різні локації. Тут, видно, є такі таблички, де написано, звідки люди приїхали і тут виставляють. Є навіть такі юрашки. Так, йдемо далі. Там такий симпатичний бананчик прикрасили. Свічки, я бачу. Ну, в основному дуже багато є крафтових різного роду наливок, а також я бачу тут і яблука, хтось фермерські продає, і сири. Одним словом, ось так створюю тут у нас перед Різдвом святковий настрій. Там я бачу, ще якась фотозона. Люди фотографуються. Хтось покупляли собі такі невеличкі вироби дідухи, чи як називають правильно. Так, підійдемо, глянемо. А тут табличка, постер такий. Хто організатор? Департамент з питань культури, національної та релігії. Навіть не віриться, буквально, ну, хвилин десь 15-20 тому тут яблуко не було де впасти.
Добренько. Ну що ж, друзі, я не буду затягувати. Чесно кажучи, спішимо ще в іншій локації Львова. Напевно, прогуляємося з Соні центром. Зазнімемо вам все, що там відбувається. На площі Ринок вже би мав бути також різдвяний ярмарок. І на цьому я буду поки що прощатися. Кажу вам всім до побачення. Ставимо вподобайки. Хто ще не підписався, ласкаво запрошую підписуватись на канал. Тут дуже багато цікавого про Львів, а також про інші цікаві місця. Всім вам міцного здоров'я, до нових зустрічей, па-па!